Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми напишемо навчальний диктант. Адже саме диктант допомагає перевірити, наскільки ви вмієте писати слова на вивчені орфограми, а також ставити розділові знаки в реченнях на вивчені пунктограми. А пунктограми з вами вивчили вже достатньо для того, щоб написати повноцінний диктант. Адже ми завершили вивчення відомостей синтаксису та пунктуації. Бажаю вам бути упевненими, уважно слухати, тож починаємо. Для початку хочу звернути увагу на деякі орфограми, такі як велика літера у власних назвах. У тексті зустрінеться ось таке слово США, країна, Сполучені Штати Америки. Зверніть увагу на те, як ми записуємо це слово. Ну і, звичайно, пунктограми, які ми вивчили. Це розділові знаки між однорідними членами речення, кома в складному реченні, ну і тире у простому реченні. Зверніть також особливу увагу, що дату і роки, тобто цифри, які будуть зустрічатися у диктанті, ми записуємо звичайними цифрами. Ну а назву місяця ми записуємо звичайним словом. Зрозуміли, діти? Отож, начебто на ключові моменти вашу увагу звернула. І тепер переходимо до основної роботи. А основна робота наша – це написання диктанту. І нагода дуже хороша. Диктант присвячений саме Дню Матері. Диктант авторський, його автором є я, ваша вчителька. Тож, будь ласка, запишіть назву диктанту. Зверніть увагу, що назву диктанту ми записуємо без лапок. Починаємо з того, що пишемо сьогоднішню дату. На наступному рядочку слово «диктант» і назва диктанту. День матері. Щирий гімн безмежній любові. Хочу звернути вашу увагу на правопис саме назви цього дня. День матері. День ми пишемо з великої літери, а матері малень, з маленької. Так говорить нам правопис. Звичайно, коли ви будете вітати своїх матусь, то ви можете, звичайно, і обидва слова написати з великої літери, коли будете готувати листівку. Але в диктанті зверніть увагу, що за нормами українського чинного правопису День матері ми пишемо саме так: перше слово з великої літери, а друге слово з маленької.
Отож, приготувалися, і текст, ну, невеликий, на сто шість слів. Текст ви почуєте тричі. Перший раз ви слухаєте уважно для того, щоб ознайомитися із загальним змістом. Другий раз, коли ви почуєте диктант, то ми вже його записуватимемо по реченнях. І третій раз ви почуєте диктант, коли вже ми будемо перевіряти написане. Тож, бажаю вам успіху, приготувалися і слухаємо первинне ознайомлювальне читання тексту. Традиція святкувати День матері сягає корінням у США, де восьмого травня тисяча дев'ятсот восьмого року це свято вперше відзначили на державному рівні. Завдячуємо його появою активістці Анні Джарвіс. До України ж воно прийшло двохтисячного року. І з того часу щорічно, другої неділі травня, ми з радістю вітаємо наших матусь. День матері – це не просто чергова календарна дата. Це особлива подія, коли ми маємо можливість висловити сердечну вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Ненчина щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Матуся – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істинна. Ну що, сподобався вам текст? Сподіваюся, що всі слова, які ви почули, були вам зрозумілі. До речі, можете використати ці слова, коли будете писати привітання своїй матусі. Тож, не дякуйте. А зараз будемо записувати. Приготувалися, наразі друге читання. Ми записуємо текст по реченнях. І тут кожне речення ви теж почуєте тричі. Перший раз ви його почуєте для того, щоб визначити межі речення і визначити, яке буде речення за метою висловлювання. Тобто, що ставити в кінці речення крапку, знак питання, а можливо знак оклику. Другий раз ви почуєте речення, і ми вже його будемо записувати. Отже, з допомогою пауз оберіть собі зручний темп. Час від часу, якщо ви не встигаєте записувати, то зможете, натискаючи час від часу це відео на паузу, вибрати собі зручний темп так, щоб ви встигали записувати слова, бо всі ж по-різному пишуть, хтось швидко, хтось повільно. І третій раз ви почуєте кожне речення для того, щоб перевірити. Тож, починаємо з абзацу. Перше речення слухаєте Традиція святкувати День матері сягає корінням у США, де восьмого травня тисяча дев'ятсот восьмого року це свято вперше відзначили на державному рівні. Пишемо з абзацу. Традиція святкувати День матері сягає корінням у США, де восьмого травня тисяча дев'ятсот восьмого року це свято вперше відзначили на державному рівні. Перевіряємо речення. Традиція святкувати День матері сягає корінням у США, де восьмого травня тисяча дев'ятсот восьмого року це свято вперше відзначили на державному рівні. Наступне речення слухаємо. Завдячуємо його появою активістці Анні Джарвіс. Пишемо. Завдячуємо його появою активістці Анні Джарвіс.
Перевіряємо речення. Завдячуємо його появою активістці Анні Джарвіс. Наступне речення слухаємо. До України ж воно прийшло двохтисячного року, і з того часу щорічно другої неділі травня ми з радістю вітаємо наших матусь. Пишемо: до України ж воно прийшло двохтисячного року, і з того часу щорічно другої неділі травня ми з радістю вітаємо наших матусь. Перевіряємо речення. До України ж воно прийшло двохтисячного року. І з того часу щорічно другої неділі травня ми з радістю вітаємо наших матусь. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. День матері – це не просто чергова календарна дата. Це особлива подія, коли ми маємо можливість висловити сердечну вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Пишемо з абзацу. День матері – це не просто чергова календарна дата.
Це особлива подія, коли ми маємо можливість висловити сердечну вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Перевіряємо речення. День матері – це не просто чергова календарна дата. Це особлива подія, коли ми маємо можливість висловити сердечну вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Наступне речення слухаємо. Ненчина щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Пишемо. Ненчина щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості.
Перевіряємо речення. Ненчина щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Наступне речення слухаємо. Матуся – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Пишемо. Матуся – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Перевіряємо речення. Матуся – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. І останнє речення слухаємо. Материнська любов не знає меж. Вона беззастережна, непідкупна, істинна. Пишемо. Материнська любов не знає меж. Вона беззастережна, непідкупна, істинна. Перевіряємо речення. Материнська любов не знає меж. Вона беззастережна, непідкупна, істинна. Ось такий диктант. Ну, а зараз ми прослухаємо текст диктанту ще раз, для того, щоб перевірити, а що ж ми там написали. Отож, вашій увазі третє читання. Слухаємо інтонацію і перевіряємо. Приготувалися.
Можна перед цим потягнутися, потрусити руками, зайняти зручне таке положення, трошечки відпочити, зробити зарядочку, повернутися вправо, вліво. Ну що, відпочили трошки? Приготувалися? Знайшли початок тексту? Отож, слухаємо. Третє читання, слухаємо інтонацію, перевіряємо. День матері – щирий гімн безмежній любові. Традиція святкувати День матері сягає корінням у США, де восьмого травня тисяча дев'ятсот восьмого року це свято вперше відзначили на державному рівні. Завдячуємо його появою активістці Анні Джарвіс. До України ж воно прийшло двохтисячного року. І з того часу щорічно другої неділі травня ми з радістю вітаємо наших матусь. День матері – це не просто чергова календарна дата, це особлива подія, коли ми маємо можливість висловити сердечну вдячність найдорожчій людині за її безмежну любов, турботу та підтримку. Ненчина щирість, ніжність, душевна теплота – це те, що дарує нам відчуття захищеності та впевненості. Матуся – наш вірний друг, мудрий порадник, рятівниця у скрутні хвилини. Материнська любов не знає меж, вона беззастережна, непідкупна, істинна. Сподіваюся, що диктант ви написали успішно і не забудете привітати своїх дорогих матусь зі святом, з Днем Матері. А на сьогодні все. Сподіваюся, що ви грамотні, адже граматика керує навіть царями. До побачення, успіхів вам, на все добре!